Всім привіт, друзі! З вами Crazy Factor, і ми будемо сьогодні говорити про новий мем, який вийшов у дві тисячі двадцять шостому році. Ну як він вийшов у дві тисячі двадцять шостому році? Він був створений ще у дві тисячі двадцять третьому році, але було написано, що він, що якась подія станеться у дві тисячі двадцять шостому році, зв'язана з цим мемом. Ну коротше, що я вам буду говорити? Розпочнемо. Ми на цьому зображенні бачимо темний ліс і бачимо якогось дивного медведя полярного. Він чомусь лежить на задніх лапах, а на передніх стоїть. І в нього чомусь очі на тому місці, де мають бути вуші. Перша теорія — він інопланетна істота, тому що він не дуже похожий на медведя, і ще ми говорили, що в нього чомусь очі на вухах, чомусь він на лапах задніх л-, лежить, а на передніх стоїть. І чомусь він на фоні моторошного лісу і ще плюс вночі. Як ви думаєте, це просто мем зробили, щоб він був популярним? Чи ні? Друга теорія — це може бути людина, тому що ми бачили, що у медведя не можуть бути такі задні лапи, тому що медведя зроблені лапи, щоб ловити рибу, і в нього через то вони короткі і масивні. А на зображенні ми бачимо, що в нього чомусь задні лапи довгі, а передні короткі. І ще плюс у нього чомусь в нього чомусь, де там должні знаходитися вуші, там знаходяться очі. Коротше, погнали до третьої теорії. Ми добігли до кінця відео. І що я можу сказати? Цей мем не має ніякого смисла. Це просто зроблено раді популярності і щоб ми задумалися, що буде у дві тисячі двадцять шостому році і що буде у дві тисячі двадцять шостому році. Просто будуть в Тіктоці відео з цим мемом і все. Всім пока, друзі, з вами був Crazy Factor. Всім пока-пока.